Згадували недавно з братом дитинство, насміялися. Малі були, і нас на вихідні до дідуся з бабусею відправляли. А ввечері ж хочеться ж якийсь чи мультик подивіться, чи кіно. Дідусь прийде з вулиці, а вже ж втомлений. Так? Переключить на новини, в сільських вістях написано клац-клац, переключить. І сидить спить за столом, а назад же ж ми не переключим. Ну, настали ж золоті часи. Купили ж телевізор на пульті, а дідусь пультом користуватися не вмів. Брату, переключай. Він переключить. Поки дідусь засне, тільки заснув, ми на другу програму переключили. Він проснувся, що, брат, вже кончилось? Новини кончились, дід іде, тоді ж по часах поняв, що дуримо. Так він забрав пульт у нас і сам сидів з пультом. Кажу, все, символ власті забрали, сидим, ждем, поки дідусь виспиться. Так що цікаве в нас було дитинство. Зараз діти з гаджетами, а в нас було по-другому. Чекали, поки пульт дадуть. Миру всім, добра і всього найкращого.